Давай, Тедж, почнемо перегони.
Whoa, whoa, man, wait a second.
Так, мужик, завжди хвилинку. Мені здалося, чи вас має бути четверо.
Ще мав бути Яхім, але він працює в нічну зміну.
Що? В нічну зміну?
Чому б тобі не поїхати з нами, Тедж?
Трясся, ні. Я не можу ганяти з усіма. Знайдіть четвертого, або ніяких перегонів не буде, так і знайте.
Краще знайти двох, щоб не кататися з цією сукнею.
Ідіот.
Ідіот.
Whoa, whoa, wait a second.
Так, зачекайте.
Why don't I
Я знайду вам четвертого, а вулиця покаже, хто є хто.
Приведи його.
Anybody I want.
Кого захочу?
No matter who it is.
Байдуже, хто він?
Так.
Так.
Yeah, man.
Привіт, друже. Як щодо перегонів? Ти ж знаєш, мені потрібні гроші. За чотири хвилини, друже. Гаразд, я вже їду. Чотири хвилини до старту.
Давайте, дівчата, покажемо їм.
Сподіваюся виграти?
А ти як думаєш?
Краще так, бо нам треба сплатити ренту.
Я знаю.
Somebody broke in and cleaned out your crib, boy. What you gonna do? Too fast, too fast, too furious.
Я поб'ю тебе, коли у тебе буде гідна машина.
А от і наш четвертий.
Чорт, це ж Брайан.